Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною наразі найкращий бомбардир у дивізіоні 1 Андрій Муляр, гравець команди «Хмельницькі делікатеси», команди, яка щойно здобула третю свою перемогу у преміум-лізі з футзалу. Вітаю вас, Андрію, вітаю вашу команду. Насамперед, які враження від цієї гри з «Інтерпродсервісом»?
Ну, враження завжди чудові, забили 10 голів. Ну, що можу сказати, гра вдалась, виграли, все добре.
Чи виконали повністю тренерську установку сьогодні? От, чи результат дійсно відповідає тому, що хотів бачити тренер?
Не виконали до кінця тренерську установку, бо мали зіграти на нуль, але вийшло так, що пропустили гол.
Ну, практично трішечки не вистачило, да? На останній хвилині, якщо я не помиляюсь, пропустили. Це вже розслабились трішки, чи суперник настільки хотів хоча б по престижу?
Ну, суперник хотів забити гол, і в них це вийшло, вони заслужили <laughs> на один гол.
Команда «Хмельницькі делікатеси» традиційно одна із команд грандів преміум-ліги, елітного дивізіону. Дуже вдало розпочала цей сезон. Який план на сезон? Одразу по максимуму брати все? Чи даєте собі якусь можливість трішечки десь розкачатися?
Ну, треба до плей-офф. Плей-офф спочатку треба вийти, а потім до плей-офф підійти в самій оптимальній формі, щоб там вже з сильнішими суперниками вже було нам легше грати.
Ну і запитаю про бомбардирські перегони. Уже ви лідируєте. Наскільки це взагалі важливо для Андрія Муляра?
Це взагалі не важливо, того що якщо команда не виграє нічого, то це можна рахувати, ну, як нічого.
Але забивати приємно, я думаю. Чи є якийсь такий момент, можливо, обговорювали з партнерами по команді, що якщо є можливість, то вам віддають передачу? Чи це так все інтуїтивно в грі, як складається гра?
Це по грі все так виходить, ніхто нікому нічого не каже, щоб всі паси на когось окремого йшли, все по ігрі. Вийшло, забив, ну, вийшло, віддав.
Чи маєте якісь, можливо, щасливі футзалки цього сезону або якісь особливі ритуали перед грою? <laughs> Поділіться, будь ласка, секретом.
Немає, все просто. Прийшли, виграли, закінчився матч, порозмовляли, пішли, нічого, ніяких ритуалів немає.
Тобто тренування, тренування і ще раз тренування, так?
Так, тільки тренування.
Що ж, дякую вам за спілкування.
І вам дякую.
Бажаю гарної гри. Слава Україні!
Героям слава!